Всім доброго дня! Сьогодні ми покажемо, як видаляти всі тимчасові файли і папки, які збираються в локальному диску C, і вони є мусором і затормозять ваш комп'ютер. Заходимо в Windows, мій комп'ютер, диск C. Далі вибираємо Users, папка User, Update, Local і є папка TEMP. Ось це все, це тимчасові файли, папки, мусор, який можна видаляти. Його збирається у нас, наприклад, як в мене зібралося на один гектар. Ось це все можна спокійно видаляти. Зараз я покажу, закриваю, як сюди ще коротко зайти швидко. Заходимо знову в пошук. Пишемо ось це посилання, яке я покладу в коментарях. І ось по посиланню переходимо. І це все ми контрол-А виділяємо, Delete. І видаляємо це все тимчасові непотрібні файли. Як ми бачимо, видаляється воно довго. Це вже через технічні характеристики кожного ноутбука, комп'ютера, це буде індивідуально. Дякую за увагу. Якщо якісь питання, поради, звертайтеся. Будемо, пишіть в коментарях, ставте плюс, лайк. Будемо вам допомагати. Ну, практично видалили все. Ці залишки можна пропустити, це вже не столь важливо. І залишило все у нас його на сімнадцять мегабайт. Все, дякую за увагу, всім до побачення.